Привіт! Сьогодні ми говоримо про Nuxt.js, але не просто як про набір інструментів, а як про стратегічний план для створення по-справжньому крутих веб-проєктів. Ми з'ясуємо, коли і як його найкраще використовувати, щоб проєкт був і швидким, і надійним, і готовим до серйозних навантажень. Отже, що ж це таке, цей Nuxt? Уявімо, що Vue.js – це потужний двигун і колеса. З ними можна зробити будь-що, але доведеться збирати всю машину з нуля. А Nuxt.js – це вже готове шасі. Двигун на місці, трансмісія під'єднана, все оптимізовано. Він забирає на себе всю нудну роботу, і можна зосередитись на створенні самої машини, а не возитися з її базовою механікою. Сьогоднішній план такий: швидко розберемось, що таке Nuxt, потім, найважливіше, оберемо режим рендерингу, з'ясуємо, чи витримає він мільйон користувачів, де його краще розміщувати і наостанок, для яких проєктів він підходить просто ідеально. І починаємо ми з найважливішого. Серйозно, вибір режиму рендерингу – це не якась там технічна дрібниця. Ні, це фундаментальне рішення, яке визначить абсолютно все. Швидкість сайту, його місце в Google, скільки коштуватиме підтримка і, звісно ж, враження користувачів.
І тут у нас є, по суті, три дороги. Перша – S S R – серверний рендеринг. Ідеально для інтернет-магазину чи блогу, де кожна сторінка має бути в Google. Друга – S S G або статика. Це для сайтів візиток, документації, де швидкість і безпека понад усе. І третя – старий добрий S P A. Це для адмінок та внутрішніх систем, де S E O нікому не потрібне. Як бачимо, вибір залежить виключно від завдань.
Але з режимом S S R є один важливий нюанс. Код виконується двічі. Спочатку на сервері, щоб миттєво віддати готову H T M L-сторінку, а потім вдруге, вже у браузері, щоб додати інтерактивність. Цей процес ще називають гідратацією або, простіше кажучи, оживленням сторінки. І ось тут криється поширена пастка. Спроба в коді звернутися до local storage чи об'єкта window на сервері. І все, додаток впаде, бо на сервері, очевидно, ніякого браузера немає. На щастя, рішення тут елегантне. Nuxt надає спеціальну змінну process крапка client. Вона істина тільки на стороні клієнта. Тобто просто загортаємо код в цю умову, і він буде виконуватися виключно в браузері. Проблема вирішена.
Гаразд, з архітектурою розібрались. А тепер питання на мільйон, в прямому сенсі. А що буде з проектом, коли на нього прийде величезний трафік? Чи впорається він? І відповідь, знову ж таки, повністю залежить від того першого рішення, яке ми прийняли.
Уявімо собі амбітну ціль – мільйон користувачів щодня. Це, на секундочку, приблизно дванадцять запитів кожної секунди, а в пікові моменти і всі сотні. Як наш Nuxt-додаток впорається з таким натовпом?
І ось тут різниця просто колосальна. Статичний сайт, тобто S S G, може обслужити хоч мільярд користувачів. Чому? Бо файли роздаються з глобальної мережі C D N, навантаження на наш сервер – нуль. А от у режимі S S R кожен клік – це робота для сервера. І його можливості, звісно, не безмежні.
Але це не означає, що S S R не витримає навантаження. Просто треба діяти з розумом. Є дві ключові стратегії. Перша – кешування. Зберігаємо популярні сторінки у швидкій пам'яті, як от Redis, і не генеруємо їх щоразу. Друга – горизонтальне масштабування. Це коли ми просто запускаємо десятки, а то й сотні копії нашого сервера одночасно.
Окей, режим обрали, як масштабуватись – знаємо. Тепер найпрактичніше питання – а де все це розмістити? Вибір хостингу – це, знаєте, як вибір стартового майданчика для ракети. Він має відповідати меті нашого проекту.
Ось такий собі простий гайд. Якщо сайт статичний, ідеальним вибором будуть Vercel, Netlify або Cloudflare Pages. Якщо динамічний, як інтернет-магазин, варто почати з Vercel чи нової платформи NuxtHub. Вони роблять складні речі простими. Ну а для проєктів корпоративного рівня, де потрібен максимальний контроль, дорога веде до великих хмарних провайдерів, на кшталт Google Cloud Run.
Отже, ми пройшли весь шлях від архітектури до розгортання. Час підсумувати, для яких же проєктів Nuxt є найкращим вибором.
Ця цитата, як на мене, ідеально описує всю філософію Nuxt. Він створений, щоб поєднати найкраще з двох світів – інтерактивність сучасних додатків та швидкість і видимість для пошукових систем, як у класичних вебсайтів.
Якщо конкретніше, то Nuxt просто сяє у трьох основних категоріях. По-перше, це сайти, де контент – король. По-друге, це інтернет-магазини, де кожна картка товару має бути в пошуку. І по-третє, це швидкі маркетингові сайти, де кожна мілісекунда завантаження на вагу золота.
І це не просто теорія. Подивіться, хто його використовує: GitLab, ігровий гігант Ubisoft, люксовий бренд Louis Vuitton, величезний маркетплейс Озон і популярна платформа для розробників Dev два. Це найкращий доказ того, що фреймворк готовий до найсерйозніших викликів.
Підсумовуючи, ми повертаємось до того, з чого почали. Успіх проекту на Nuxt закладається одним фундаментальним питанням – S S R, S S G чи S P A. Цей початковий вибір визначає абсолютно все – від продуктивності та S E O до способів масштабування і вибору хостингу.
І тепер, маючи цей архітектурний план, залишається головне питання. Не чи варто використовувати Nuxt, а який саме проєкт буде створений з його допомогою. Можливо, наступний великий інтернет-магазин чи популярний освітній портал. Можливості величезні.